На Прикарпатті взялися за створення нової української родини. Розроблення відповідної програми ініціював місцевий громадський діяч Дмитро Захарук. Перші збори за участю чиновників, науковців та духовенства вже відбулися в облдержадміністрації. Червневе опитування громадської думки мешканців області свідчить про суперечливе усвідомлення ролі сім'ї в житті особистості. З одного боку, близько 80% респондентів вважають родину головним фактором успішного розвитку людини. 75% не сприймають гомосексуалізм. Разом з тим, така ж частина опитаних вважає, що щастя можливе і в одностатевому шлюбі. А ще половина прикарпатців у рейтингу пріоритетів кар'єру та гроші ставлять вище родини.
Якщо налити холодну воду і підігрівати її поступово, то жаба може закипіти і не дати ознак тривожності. Поступове, скажімо так, отруєння суспільної думки, поступове відвоювання на маніпулятивних якихось таких принципах, відвоювання нашої культурної традиції, центром якої є сімейна традиція нашого народу, поступово приводить до того, що ми не помітимо, як це буде, що так з нами теж станеться.
Тож науковці мають намір провести конференції, на яких обговорити роль церкви, школи чи громади у становленні особистості, а вже потім шукати шляхи вдосконалення виховних процесів дітей. А от представники духовенства одразу ж перейшли до практичних порад. Кажуть, українська родина буде лише тоді, коли українці перестануть виїжджати за кордон у пошуках заробітку.
До тих пір, поки в Україні немає повністю забезпечення робочих місць, у нас ця проблема буде актуальною. І в Галичині, і в Донецьку, і в Криму. До тих пір, поки діти, молодь їде на захід, жінки їдуть на захід, поки мужчини їдуть, там одні спиваються, другі, маючи чоловіків тут на Україні, виходять там заміж, бо в паспорті закордонному немає відмітки. І це є факт, я знаю, про що кажу, про яку мораль і українську сім'ю ми можемо зараз говорити.
Часові рамки створення програми «Нова українська родина» учасники обговорення наразі не окреслили, але у майбутньому винесуть її на розгляд сесії Івано-Франківської обласної ради, а вже потім візьмуться виконувати в закладах культури та освіти. З часом, ймовірно, прикарпатці поділяться отриманим досвідом з іншими областями держави.